Христу! Пане міський голово, всечесні отці, любі у Христі сестри і браття, шановні ковельчани, родина загиблого героя воїна Леоніда. Сьогодні ми, на жаль, прощаємося ще з одним героєм. Героєм, який поклав своє молоде життя за незалежність нашої держави, за наше місто, за кожну родину, не тільки за свою, але за кожного із нас він віддав найдорожче, що є в людини життя. Не задумуючись, тому що був дійсно воїн. Воїн по суті своїй, воїн по духу, герой, який свідомо взяв в руки зброю і став на захист кожного із нас. На жаль, проклята війна, кровопролитна, вбивча, забирає найкращих, найкращих із нас, які свідомо обрали шлях захисника вітчизни. І це є герої. Всі ті, які сьогодні стоять із зброєю в руках і захищають наш відносно мирний день, це є герої. Пам'ять про них завжди у наших серцях і буде окремою сторінкою в історії нашої держави. Що сьогодні можна сказати рідним і близьким? Слова співчуття, слова утіхи, якщо можна такі знайти. Але утіху ми повинні шукати в одному – у вірі і в Слові Божому. Адже Господь Ісус Христос говорить, що якщо ти віриш в мене і помреш, то ти все одно будеш жити. І це, напевно, найбільша утіха, яка може бути сьогодні для рідних і близьких, які втратили найдорожчих своїх. Тому що Христос показав нам, що смерті не існує. Ми бачимо знедолене, замучене, вбите тіло. Ми плачемо, прощаємося із ним, але життя не закінчується на цьому. Душа людини безсмертна. Сам Господь показав шлях цей своїм воскресінням. І ми віримо, як християни, у те, що Господь воскрес і воскресить кожного із нас. Сьогодні це є небесний воїн, ангел небесний, у якого ворог відібрав молоде життя, але душу не забрав. Душа його тут сьогодні серед нас перебуває. І він спостерігає з небес за тим, як ми проводимо його в останню земну дорогу. Що сьогодні від кожного із нас потрібно? Допомагати. Допомагати воїнам, допомагати нашій державі у тому, щоб знищити окупанта і вигнати його з нашої святої землі. Тому що поки його грязний чобіт московський буде топтати нашу українську землю, доти будуть гинути наші сини і браття, чоловіки і батьки. Тільки знищивши його, вигнавши цю нечисть із нашої святої землі, ми здобудемо перемогу і здобудемо свободу і незалежність ту, за яку воїн Леонід віддав своє життя. Царство Небесне, вічний спокій. Сьогодні велика вдяка тобі, воїне, за той подвиг, який ти звершив ради кожного із нас. Пам'ять про тебе, так як і про всіх героїв, які сьогодні спочивають на алеї пам'яті, буде в наших серцях. Ще не одна пісня, не один вірш пролунає в честь героїв, які віддали своє життя. Царство Небесне, вічний спокій. Амінь.